Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. І за час відпустки я вже трохи забула, як писати сценарії та знімати відео. Тим не менш, сьогодні спробуємо поговорити про останнє літнє прочитане. Тим паче, що у серпні я нарешті поборола прокляття п'ятірки, дякуючи майже 2 тижням без роботи і тому, що я обирала тоненькі книжки. І начитала аж 8 книг, а для мене це досить багато. І першим у серпні я прочитала роман Джозефа Геллера «Пастка-22». Це настільки культовий і важливий для сучасної літератури роман, що мені навіть трохи незручно залишати на нього свій аматорський відгук, але в моїй родині говорили, що незручно спати на стелі, бо ковдра злітає, а з усім іншим можна впоратись. Тож, поїхали! «Пастка-22» – це сатиричний антивоєнний роман американського письменника Джозефа Геллера, вперше опублікований у 1961 році. Дія роману відбувається під час Другої світової війни на острові Піаноза в Середземному морі, де служить головний герой капітан Джон Йосаріан, льотчик-бомбардувальник ВПС США. Йосаріан і його товариші постійно виконують небезпечні місії, які, очевидно, загрожують їх життям, і він відчайдушно намагається уникнути цих місій, щоб залишитися живим, та мріє про повернення додому. Однак це виявляється майже неможливим, бо, по-перше, полковник Каткарт, наказам якого підпорядковується Йосаріан, постійно збільшує кількість бойових вильотів, необхідних для демобілізації пілотів. І робить це не через потреби війни, а для підвищення власного статусу. А по-друге, головний герой потрапляє у так звану пастку 22. Це ситуація, у якій будь-яка дія призводить до негативних наслідків, створюючи замкнене коло. У контексті роману правило пастки 22 стверджує, що солдат може бути звільнений від служби, якщо він божевільний. Але якщо він подає заявку про звільнення, це значить, що він розсудливий і тому немає підстав для звільнення. Ось як про це пише автор. Існувала лише одна засторога, і це була пастка 22, яка уточнювала, що турбота про власну безпеку перед лицем реальних та безпосередніх загроз є виявом здорового глузду. Ор божевільний, і його можна списати на землю. Все, що від нього вимагається, попросити про це, і як тільки він про це попросить, він уже не вважатиметься божевільним і змушений буде вилітати на завдання. Ор був би божевільний, якби далі літав на завдання, і нормальний, якби не літав. Але якщо він нормальний, то мав би літати далі. Якщо він літає, то значить божевільний і не мусить літати, але якщо він би не хотів літати, то значить нормальний, а тому мусить. Абсолютна простота цього пункту пастки 22 глибоко вразила Йосаріана, і він шанобливо присвиснув. Взагалі, роман Джозефа Геллера насичений абсурдними ситуаціями, які підкреслюють ірраціональність війни і бюрократії, і пастка 22 – це лише одна з них.
Такі моменти часто викликають сміх, але для мене це був сміх крізь сльози, коли розумієш, що за чорним гумором і гротеском ховається глибокий трагізм, як ситуації в цілому, так і персональні трагедії кожного з героїв. Сама ж військова система зображена тут як монстр, який існує, щоб підтримувати сам себе, часто в відриві від реальної війни, а бюрократична машина подекуди стає небезпечнішою, ніж бойові дії. Так, наприклад, лейтенант Шайпскоп вважає, що найважливіше на війні – це марширувати і проводити паради. І він настільки зайнятий щотижневою підготовкою до парадів, що не помічає власної дружини. Полковник Каткарт вирішує нагородити Йосаріана медаллю за те, що він двічі заходив на ціль замість того, щоб скинути бомби з першого разу. Йосаріана мали б пустити за це під трибунал, проте керівництво вирішило, що це буде якось негарно виглядати у рапорті, а вихвалятися тим, чого варто соромитися, це безпрограшний крок. Ще один приклад: один з капітанів, Блек, змушує солдатів підписувати присягу на вірність кожного разу, коли їм щось потрібно. Всі рядові та офіцери, що вирушали на бойове завдання, мусили підписувати присягу на вірність, щоб отримати в розвідвідділі свої планшети з картами. Другу присягу задля бронежилетів і парашутів з парашутного намету. Третю присягу в лейтенанта Балкінгтона, начальника автобази, щоб їм дозволили переїхати від ескадрилі до аеродрому у вантажівках. Куди не підеш, усюди доводилось підписувати присягу на вірність. Підписували присягу, щоб одержати платню в бухгалтера, щоб дістати сухий пайок на складі, щоб підстригтися в перукаря італійця. Я згадала лише про декілька таких абсурдних ситуацій, але текст зітканий з них майже повністю. Це квінтесенція чорного гумору, гротеску, сатири, абсурду і хаосу, втілена в одній історії. В цілому, роман мені дуже сподобався. Це той текст, який не відпускає ще довгий час після прочитання. Я спіймала себе на тому, що періодично повертаюся у думках до пастки 22 навіть через місяць. А таке в мене далеко не з кожною книжкою трапляється. Але, звісно ж, не обійшлося без декількох але. По-перше, роман складно читати. Вже з перших сторінок автор кидає вас у вир подій і знайомить з десятками персонажів, мільйонами імен і військових звань, і першу четверть книги я просто намагалася зрозуміти, хто усі ці люди. Але як тільки я змирилася з тим, що толком нікого не запам'ятаю, читання пішло активніше. По-друге, історія має нелінійну структуру. Розділи написані не у хронологічному порядку і часто доводилося орієнтуватися лише на мінімальну кількість бойових вильотів для пілотів. Пам'ятаєте, на початку я казала, що її постійно збільшували. Скоріше за все, автор побудував оповідь таким чином, щоб підсилити відчуття дезорієнтації і хаосу, притаманних війні, але як читачка я теж місцями була трохи розгублена. Це були невеличкі суб'єктивні мінуси. Зараз буде один великий і об'єктивний. Це жіночі персонажі в романі. Моєю першою нотаткою в телефоні про пастку 22 було, читаю сторінку 73, усі жінки шльондри. І, на жаль, до кінця книги так нічого й не змінилося. В романі немає жодного адекватного жіночого персонажу, і це було якось образливо.
Власне, за цей момент я і зняла 2 бали від оцінки, і "Пастка-22" отримує від мене 8 балів з 10. До речі, в серпні у Вавилонської бібліотеки вже вийшло продовження "Пастки", роман "Час закриття". Я планую читати його в найближчому майбутньому і роздумую над тим, щоб зробити більш детальний огляд на "Пастку" і "Час закриття" в одному відео. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, чи було б вам таке цікаво. Наступна прочитана мною книга – це роман "У розрідженому повітрі" американського журналіста і письменника Джона Кракауера. Це документалістика, що поєднує в собі елементи мемуарів і розслідування. Автор розповідає про трагічну експедицію на Еверест у травні 1996 року, учасником якої був він сам. Я приурочила читання цієї книги до своєї відпустки у Карпатах, бо що ж ще можна почитати перед поїздкою в гори, як не історію про масову гибель людей у горах. Отже, у 1996 році Джон Кракауер вирушив на Еверест як кореспондент журналу Outside, щоб написати статтю про комерційні сходження на вершину. Він приєднався до групи під керівництвом досвідченого гіда Роба Холла з новозеландської компанії Adventure Consultants. В цей же час на гору підіймалися й інші групи, зокрема команда американця Скотта Фішера. 16 травня того року відбулося масове сходження на Еверест. Я думаю, ви колись бачили в інтернеті ці фото з довжелезною чергою на його вершину. Так відбувається тому, що найкращим місяцем для сходження вважається травень, але і в самому травні є лише пара так званих погодних вікон, це дні з найсприятливішими погодними умовами, сонячні та безвітряні. І ось саме у такі дні усі альпіністи йдуть на вершину, створюючи затори на висоті більше 8 тисяч метрів. І ось 16 травня 1996 року, після обіду, в той час, коли більшість альпіністів вже піднялися на вершину і почали спуск, погода дуже різко погіршилася, почалася снігова буря, яка дезорієнтувала учасників експедиції, і через погану координацію, нестачу кисню, екстремальний холод і висоту багато з них загинули. Джон Кракауер став одним з тих, хто вижив, і у своїй книзі автор намагається відтворити послідовність подій, проаналізувати помилки гідів та учасників і зрозуміти, що ж саме призвело до цієї трагедії. Окрім того, автор підіймає питання комерціалізації Евересту. Він критикує тенденцію, коли все більше людей, не маючи достатньої підготовки, купують собі місця в експедиції на вершину, бо це створює додаткові ризики для інших членів команд та їх гідів. Звісно, тут не обійшлося і без роздумів про етичні дилеми, з якими стикаються альпіністи. Наприклад, чи повинні вони допомагати іншим у скрутних ситуаціях на висоті, коли кожен додатковий рух може стати фатальним і для того, хто допомагає. Книга показує, як люди поводяться в умовах стресу, страху і фізичного виснаження. Одразу скажу, що мені цей роман дуже сподобався, якщо так взагалі можна сказати про подібну трагічну історію. Однак варто зауважити, що я обожнюю гори, вони мене захоплюють і заворожують. І були б у мене зайві тисяч 60 доларів, я би теж вписалась в якусь експедицію на Еверест.
Я перечитала масу статей і передивилася мільйони відео, як про альпінізм в цілому, так і про Гімалаї, Еверест та інші восьмитисячники. І це все дуже допомогло мені читати спогади Кракауера, бо у книзі очікувано багато альпіністської термінології. Також ви маєте хоч приблизно уявляти собі рельєф Евересту, знати, що таке південне сідло, як виглядає четвертий табір або льодопад Кхумбу. Тож, якщо ви захочете почитати цю книгу, дуже раджу спочатку хоча б погуглити картинку з основними точками на маршруті сходження, або краще знайдіть про це якесь відео на Ютубі. Вам буде легше стежити за перебігом подій. Цьому роману я ставлю 10 з 10 і сумно сподіваюся, колись, якщо не піднятися на Еверест, то хоча б побачити його власними очима. Рухаємося далі, і третя книга серпня – це «Випадок з Рейчел» ірландської авторки Керолайн О'Доног'ю. Це роман про дорослішання, молодість, дружбу, любовні інтриги, пошук себе та непрості вибори, що чекають на життєвому шляху. Головна героїня роману – Рейчел, студентка, що живе у невеличкому містечку Корк в Ірландії. Рейчел працює в книгарні і там же знайомиться зі своїм колегою Джеймсом, який невдовзі стає її найкращим другом. Рейчел і Джеймс орендують разом квартиру, і між ними формується міцний емоційний зв'язок. Але все ускладнюється, коли Рейчел захоплюється своїм одруженим професором. Вона вирішує звабити його і організовує презентацію його книги. Це рішення призводить до низки подій, що загрожують не лише її дружбі з Джеймсом, а й їх особистим життям. Далі буде складно розповідати щось без великих спойлерів, тож краще поділюся своїми враженнями. Для мене ця книга стала тією, яка особливо нічим не запам'яталася, крім перекладу, до якого ми дійдемо трошки пізніше. Це досить спокійна, розмірена історія, мені в ній не вистачило драматичності, а кульмінація, на яку одна з героїнь і посилається як на випадок з Рейчел, трохи розчарувала, мені здавалося, там має бути щось більш неочікуване. В цілому це непогана книга. Тут є що обговорювати, тут є над чим задуматися. Роман вдало передає атмосферу розгубленості та невизначеності, що притаманна, мабуть, більшості 20+ річних людей, коли ти щойно закінчила університет і поняття не маєш, що тобі робити зі своїм життям. До того ж, час, описаний у книзі, це період після економічної кризи в Ірландії. Тож перед головною героїнею стояла задача не просто знайти собі роботу до душі, а знайти роботу взагалі, будь-яку. І мені сподобалось, що, незважаючи на невеликий об'єм роману, авторка змогла підняти ще ряд важливих питань – економічної кризи та працевлаштування молоді, заборони абортів в Ірландії та, як наслідок, абортного туризму до Великобританії. І, до речі, аборти в Ірландії були легалізовані лише у 2018 році. Уявляєте? А тепер поговоримо трохи про переклад, бо я бачила прям багато відгуків, у яких читачі на нього жалілися.
Я не читала цей роман англійською, а оцінювати переклад, не порівнявши його з оригіналом, якось неправильно, але можу сказати, що у тексті були моменти, які мене одночасно веселили, підбільшували і змушували закочувати очі. І це фрази, якими тут описувалися сексуальні сцени. Десь на третині книги я зрозуміла, що це позорисько буде продовжуватися, і почала їх виписувати. Тож, до вашої уваги пропонується словосполучення для позначення статевого акту. Шпіліндрикатись, прочищати димар, закидати вудки, терти мак, збивати пінку, дути в шкіряний свисток. Якісь висновки робіть самі, мені з того було просто смішно. Я поставила цьому роману 6 з 10. Мені в ньому чогось не вистачило, наче авторка не дотисла якоїсь трагедії. І, до речі, за атмосферою він трохи нагадав мені «Завтра, завтра, завтра». Проте роман Габріель Зевін сподобався набагато більше. Наступний пункт у моєму серпневому списку – це не роман і не повість, і взагалі це одна з найдивніших речей, які я читала у своєму житті, бо я перечитувала лісову пісню Лесі Українки англійською. Передісторія. На організаторку нашого дніпровського книжкового клубу, посилання на клуб будуть в описі під відео, якимось чином вийшов невеличкий канадський книжковий клуб, і ось канадці захотіли почитати щось з української літератури і обговорити цей твір безпосередньо з українцями, а їх вибір пав на лісову пісню. Мені, звісно ж, треба було вписатися в цю історію, тож тепер я можу хизуватися тим, що читала цей шедевр аж двома мовами. Я не буду зупинятися на сюжеті чи враженнях, скажу лише, що, по-перше, знімаю шляпу перед перекладачем. Впевнена, це було непросто, але перекладено якісно, в риму, деяких слів я навіть в словнику не змогла знайти, підозрюю, що це були архаїзми. Проте мені допомогло те, що я вже дуже багато разів читала лісову пісню, настільки багато, що можу декламувати окремі уривки, тож під час читання оригінал весь час звучав у мене в голові. І друге, що я хотіла сказати, це те, що лісова пісня – це мій найулюбленіший твір з класичної української літератури. І якщо ви досі її не читали, то я вам невимовно заздрю. І дуже рекомендую витратити на неї один вечір свого життя. Впевнена, ви не пошкодуєте. Для мене лісова пісня – це завжди 100 з 10, а ми тим часом рухаємося далі. Наступний роман – це літня новинка від українського автора Артема Чеха «Пісня відкритого шляху». Події роману відбуваються в США під час громадянської війни, а головний герой тут Гнат – українець, який встиг побути кріпаком, прийняв участь у Кримській війні, опинився в полоні, був в Англії, подався до Америки в пошуках кращого життя, попрацював там на залізниці, потрапив до союзницьких військ і зрештою втік з поля боя, прихопивши з собою коня на ім'я Бридкий Бен та поцупивши документи про звільнення у одного з загиблих солдатів. Дуже швидко Гната наздоганяє його темношкірий побратим Сем, і чоловіки вирішують податися до Чикаго, де, за словами Гната, має проживати його друг.
Дорогою Гнат і Сем потрапляють у різні халепи, натикаючись то на вояк з півночі, то на прихильників рабства з півдня, поки не зустрічають Донні і Хайке, брата і сестру, які стануть їх компаньйонами до кінця цієї історії. Роман написаний у жанрі вестерн, плюс додайте сюди роад сторі. Але одночасно з тим це роман про війну. І не стільки про самі бойові дії, як про соціальні та економічні наслідки війни. Герої подорожують Америкою, вони минають одне зруйноване і випалене містечко за іншим. І все, що вони бачать, це руїни, злидні, голод і тотальну недовіру. Країна розколота навпіл, одна частина населення ненавидить іншу. Повсюди відбуваються вбивства, самосуди та катування. Отже, під час читання цього роману я повсякчас відчувала абсолютну безвихідь. В цілому роман мені дуже сподобався, хоча вестерни – це не зовсім моя тема, і трохи нагадав мені чимось «Темну вежу» Стівена Кінга, сетінгом Дикого Заходу, нескінченною дорогою та деякими персонажами. Так, і у Чеха, і у Кінга серед групи друзів є жінка з інвалідністю. Сюзанна з «Темної вежі» не має ніг і пересувається на кріслі колісному, Хайке з «Пісні відкритого шляху» під час подорожі втрачає руку. І у Чеха, і у Кінга один з друзів закохується в цю жінку, в обох компаніях є темношкірий персонаж, в обох компаніях жінки мають деякі психологічні проблеми. Мені прям цікаво, чи читав Чех «Темну вежу», чи це просто так співпало. З мінусів. Десь посередині роману сюжет трохи просів, бо пригоди героїв почали повторюватися. Не знаю, можливо, було так задумано, щоб підкреслити ту в'язку атмосферу повоєнної безнадії, але місцями мені було нуднувато читати. Не сподобались жіночі персонажі, тут їх небагато, але втім таке відчуття, що адекватні героїні і війна в літературі – це антоніми. І ще на додачу не дуже сподобалась кінцівка, а саме епілог, він тут наче трохи не в тему. І як би сильно я не любила відкриті фінали, навіть мені здається, що такий пасував би тут краще. Моя оцінка 8 з 10. Це дуже достойний твір, а думка про те, який об'єм історичного матеріалу довелося опрацювати автору, викликає у мене щире захоплення. Раджу спробувати, особливо якщо ви в дитинстві любили дивитися вестерни та пригодницькі фільми. А ми рухаємося далі, і мені залишилось розповісти вам про три книжки, які я брала з собою у відпустку. На дві в них я вже лишала коротенький відгук у попередньому відео. Посилання на нього зараз з'явиться вгорі, заходьте дивитися, я вважаю, що цей влог набрав незаслужено мало переглядів. Отже, по порядку. І першою моєю відпочивальною книгою став роман Грейді Хендрікс The Final Girl Support Group. Я читала його в оригіналі англійською, читала в електронному вигляді, тому на руках не маю. Це трилер, в основі якого лежить концепція The Final Girl, терміну зі слешерських фільмів жахів, що стосується останньої дівчини чи жінки, яка пережила масове вбивство, протистояла нападнику та перемогла його.
Серед найбільш відомих фільмів, які використовують цей прийом, можна назвати такі як «Крик», «Чужий», «Я знаю, що ви скоїли минулого літа», «Техаська різанина бензопилою», «Хеллоуін», «П'ятниця 13» та багато-багато інших. У романі ж The Final Girl Хендрікс поєднує цей троп з темами травми, виживання та довготривалих наслідків пережитого насильства. У центрі сюжету група з 6 жінок, які в реальному житті були останніми дівчатами. Кожна з них пережила жахливе вбивство, схоже на сценарій якогось з вище згаданих культових фільмів жахів. Ці жінки зустрічаються в терапевтичній групі, щоб допомогти одна одній впоратися з психологічними травмами, пов'язаними з їхнім досвідом. Однією з тих, хто вижив, є головна героїня роману Лінет Таркінгтон. Десятиліттями вона живе в страху та ізоляції, постійно готуючись до потенційної небезпеки. Її квартира нагадує банківський сейф і по зав'язку напхана сигналізаціями. Сама ж Лінет тримає себе у гарній фізичній формі і не виходить на вулицю без зброї. А її шлях до місця зборів групи займає кілька годин замість десятків хвилин, бо героїня відчайдушно заплутує свої сліди, пересідаючи з автобуса на автобус і збиваючи з толку потенційного сталкера. Минають роки, і дівчата з групи поступово віддаляються. Існування групи опиняється під загрозою. Аж ось в один день одна з дівчат зникає, і її зрештою знаходять вбитою у власному домі. Лінет підозрює, що хтось розпочав полювання на дівчат з цієї групи і, керована параноєю і страхом, починає власне розслідування, щоб дізнатися, хто за цим стоїть, і захистити своїх останніх дівчат. Що по враженням? Мені було просто окей. Роман досить легко читався і, в принципі, тримав увагу, бо сюжет був динамічним. Але для мене це книга на один раз, досить прохідна історія, і минуло лише 2 тижні від того, як я її дочитала, а я вже не пам'ятаю ні імен персонажів, ні якихось деталей. А через рік я, скоріше за все, згадуватиму про те, що я взагалі читала цю книгу, тільки гортаючи список прочитаного на Goodreads. Тим не менш, це була підходяща книга, щоб розслабитися, і коли видавництво Старого Лева видадуть ще одну книгу автора How to Sell a Haunted House, я планую її почитати. Моя оцінка останнім дівчатам 6 з 10. Це той дуже рідкісний випадок, коли історія сподобалась би мені більше не у прозі, а у вигляді фільму. Наступна прочитана у серпні книга – це мешап-повість Олексія Диканя «Кайдашева сім'я проти зомбі». І це просто неперевершене поєднання класичного українського сюжету з елементами зомбі-апокаліпсису. Кайдаші тут все так же живуть у селі Семигори, тільки саме село тепер обнесено високим муром, а на в'їзді до нього постійно чатують вартові. Мешканці села не виходять з хати без зброї, а вулиці пустішають після заходу сонця. Сім'я Кайдашів теж зазнала деяких змін. Маруся Кайдашиха тут це африканка Фуфанья, яка практикує вуду і має татуйоване обличчя. Лаврін і Карпо мулати, а Омелько той же п'яничка. Сім'я живе за рахунок того, що батько з синами вночі вибираються до лісу, де збирають загадкові кристали, які потім перемелюють на тлін порошок, здатний допомогти в боротьбі з зомбі. Змін зазнали і стосунки в сім'ї Кайдашів, вони не такі аб'юзивно-токсичні, як у Нечуя Левицького, і сім'я набагато дружніша.
Сюжет та кінцівка також не повторюють оригінальний твір, мабуть, єдине, що зберіг автор, окрім сеттінгу та персонажів, є частини діалогів з оригінальної Кайдашевої сім'ї. Олексій Декань говорить про це в передмові. Проте я читала роман Нечуя Левицького занадто давно і не змогла ідентифікувати їх в тексті. На жаль, це дуже коротка повість, тут усього 140 сторінок. Якщо я продовжу розповідати вам сюжет, то перекажу увесь твір. А на жаль, бо мені дуже сподобалось і хочеться ще. Тут вам і родинні цінності, і магія вуду, і зомбі, і вурдалаки, і кіцуне, і магічні портали. А ще, мені здається, автор натякав на Українську православну церкву Московського патріархату. Це так, на додачу. Моя оцінка 10 з 10. Це було прекрасно, але дуже мало, тож буду вдячна, якщо в коментарях зможете порадити мені щось подібне. І нарешті ми дісталися до останньої восьмої книги зі списку прочитаного. І це роман японського письменника Соске Нацукава «Кіт, що рятував книжки». Головний герой роману – старшокласник Рінтаро. Він не має друзів, не любить кудись ходити і увесь вільний час присвячує читанню. Позаяк його дідусь є власником букіністичної книжкової крамниці. Проте на початку книги дідусь Рінтаро помирає, і хлопчик змушений переїздити до тітки, завершивши деякі справи у книгарні. Аж тут поміж полиць з'являється рудий смугастий кіт на ім'я Тигр, який вміє розмовляти та має магічні здібності. Тигр переконує хлопця, що той має важливу місію – допомогти книгам, які потрапили в біду. Тож Рінтаро з котом вирушають на порятунок книг, крокуючи через магічний портал, що відкрився в стіні. Через якийсь час до їх пригод доєднується однокласниця хлопця на ім'я Сайо. «Кіт, що рятував книжки» – це чарівна і зворушлива історія про любов до читання, вплив літератури на людське життя та важливість книг. Це тепла, душевна і оптимістична книга. Щоправда, я сподівалася на щось по типу «Дому у Волошковому морі», а отримала роман, який більше нагадував казку. Проте це скоріше проблема моїх власних очікувань. Дуже раджу спробувати, якщо ви палко любите книги і шукаєте щось затишне і максимально ескапістське. Моя оцінка 8 з 10, мені сподобалось. А на сьогодні це все. Буду з вами прощатись і дуже вдячна, якщо ви додивилися це відео аж сюди, бо я знімаю його вже півдня. Виявляється, читати набагато простіше, ніж розповідати про це. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Я вже маю багато прикольних ідей для осінніх відео, хоч бери і звільняйся, щоб їх знімати. Гарного вам дня! Па-па!